Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики, і сьогодні у нас наступна тема: створення документу, редагування та форматування символів, колонок, списків в текстовому документі та недруковані знаки документу. Шановний 8 клас, я впевнений, що ви неодноразово вже бачили інтерфейс цієї програми. Це програма Microsoft Office Word, текстовий редактор від компанії Microsoft. Ми з вами на минулому уроці розглянули вже поняття текстових процесорів, текстових редакторів, розглянули основні об'єкти, з якими можуть сучасні текстові редактори працювати. Це і, безумовно, сам текст, і фотографії, і таблиці, і формули. І в певній мірі під час вивчення інформатики в 7, 6, 5 класі або навіть у молодшій школі ви зустрічались з текстовим редактором Word. Ось, можливо, ви зустрічалися з ним вдома, да? Тобто вам доводилось працювати в цій програмі, коли ви, наприклад, готували доповіді або реферати для вчителів з інших предметів. І ось ми сьогодні будемо з вами поступово згадувати основні моменти при роботі з Word. Будемо з вами, скажімо так, вдосконалювати свої навички, ось, щоб ми вміли і вільно знали, де знайти потрібний інструмент. Давайте поглянемо на це фото. Подивіться, будь ласка, це у нас головне вікно програми, і ось тут можна виділити наступні основні частини цієї програми. Це, безумовно, головне меню, яке складається з багатьох вкладок. Файл, основне, вставлення, конструктор, макет і так далі. Ось, тобто всі дії над об'єктами, їх видозмінювання, редагування або створення відбувається саме за допомогою інструментів у цих вкладках. Далі, безумовно, це основне робочий лист, да, основне поле робоче, де відбувається саме редагування тексту. Далі я виділив лінійка, да, оскільки вона є важлива, бо це один з таких основних моментів, поля, ми далі про них поговоримо, які необхідно налаштувати, щоб почати працювати. Давайте з вами розпочнемо поступово знайомитися спочатку теоретично з інструментарієм, а далі спробуємо практично. І так, добре. Сьогодні ми з вами розглянемо наступні інструменти. Ось. Це, безумовно, як створити документ, нагадаємо, да, можливо, хтось забув, яким чином його створюють. Далі, як встановити поля, оскільки, ну, безумовно, перед початком роботи ось поля, другий розділ, та редагування та форматування символів – це ті параметри, які необхідно встановлювати, щоб потім полегшити собі життя, коли ви будете працювати з документом і не витрачати зайвий час на ці моменти. Далі розглянемо досить цікавий інструмент, як вводити текст декілька колонок, розглянемо поняття списків маркованих, нумерованих, вибачаюсь, і розглянемо, що таке є недруковані знаки, навіщо вони потрібні. І так, розпочинаємо. Дивіться, для того, щоб створити документ, нам необхідно зайти в потрібну директорію, викликати контекстне меню, обрати клавішу «Створити» і обрати документ Microsoft Office Word. Все, ми документ створили, далі ми його можемо перейменувати або навіть не перейменувавши, вже запускати і починати в ньому працювати. Оскільки це є текстовий редактор, то дуже важливий момент ось перед початком роботи – це встановити поля. Навіщо це необхідно робити? Це необхідно робити, щоб не вийшла така ситуація, що коли ми документ будемо відправляти на друк на принтер, щоб у нас певні символи виходили за межу листа. Тому доцільно виставляти поля. Виставляються поля згідно ДСТУ. Що таке ДСТУ? Це Державний стандарт України. Є такий ДСТУ номер 4163, щоб ви знали, що навіть документообіг регулюється певним ДСТУ, тобто то, яким чином оформлювати документи. Про це, яким чином оформлюються документи, які вимоги цього стандарту, ви познайомитесь у більш старших класах, але сьогодні ви маєте розуміти, що все ж таки перед початком роботи ось такі основні моменти, як виставити поля 3, 2, 2, 1 і 5, наприклад, за замовченням, які встановлені тут є, обрати. Та наступне, що це безумовно відредагувати, точніше не відредагувати текст, а зробити наступне, встановити параметри тексту, да, тобто шрифт, розмір, це необхідно вміти. І так, щоб виставити поля, заходимо до вкладки «Макет», обираємо поля і обираємо потрібне нам поле або встановлюємо самостійно. Я вам далі продемонструю під час практичної частини уроку. Далі, щоб редагувати, точніше не редагувати, вибачаюся, щоб встановити параметри тексту, це розмір, шрифт, жирний курсивом текст, регістр, який має бути міжстроковий інтервал. Для цього ми заходимо до вкладки «Основне» і ось тут всі ці інструменти є. Ми з вами з ними будемо поступово знайомитися, хто вже забув, де який інструмент знаходиться. І так, для того, щоб встановити колонки, ось дуже часто зустрічається при роботі з складними текстовими документами. Виникає інколи питання, текст не в одній, а в двох-трьох колонках розміщувати. Ось таким чином можна це зробити. Заходимо в макет і стовпці обираємо. І ось ми можемо декілька колонок або декілька стовпців виставити. Це ж корисно. Хто не знає, згадає, хто не знає, вивчить, хто не знає, згадає, яким чином ось ці інструменти використовують. І спробуйте, будь ласка. І так, наступне, що ми розглянемо сьогодні, це списки в текстовому документі. Тобто ми з вами маємо розуміти, що існують декілька видів списків, це і багаторівневі списки, і марковані списки, і нумеровані списки. Оці моменти ми з вами розглянемо і спробуємо в Microsoft Office Word. Наступний момент, який нам необхідно сьогодні розглянути на уроці, це недруковані знаки. Навіщо вони потрібні і для чого вони призначені. Добре, давайте з вами тепер зайдемо в Microsoft Office Word і спробуємо на практиці оці всі проговорені розділи меню, спробуємо їх якимось чином використати, подивитися наочно. І так, переходимо в Word. Щоб створити документ, ми викликаємо контекстне меню, як ми про це проговорили. Для цього ми натискаємо праву клавішу миші, обираємо Создать або Створити і обираємо Microsoft Word документ. Створили. Добре. Бачите, він зараз виділений у нас чорним кольором, тобто ми одразу можемо дати якесь ім'я. Ну, наприклад, давайте назвемо його так: приклад 8 клас. Ось, бачите, не всі символи можна використовувати. Приклад 8 клас. Створили. Добре, все, у нас документ є. Далі подвійним клацанням миші стандартно запускаємо. Запустили цей документ. Зараз він відкривається, все, ми його запустили. І так, перед початком роботи. Що необхідно зробити перед початком роботи? Безумовно, це виставити поля. Для цього заходимо в розділ «Макет», обираємо поля. І ось тут, до речі, не тільки поля, тут можна ще і орієнтацію. Да? Тобто, якщо вам необхідно не книжкова орієнтація, наприклад, а ось така альбомна. Ось, то теж можна обрати, да? Тобто в залежності від того, який ви документ. Ну, нам за замовченням книжкова. Обрали, зробили. Далі поля виставляти. Тут є багато прикладів полів, ось, згідно різних стандартів, і є можливість виставляти поля, ось використовуючи цю вкладку «Власні поля». Да? Тобто ми можемо обрати, який розмір полів нам підійде. Ну, ось тут вже встановлений, да, 2 верхнє, 2 нижнє, 3 ліве і 1,5 праве. До речі, чому ліве більше завжди встановлюється? Тому що досить часто ось у папку «Скоршиватель» ці роздруковані потім документи дираколять і вставляють. Тому ось ліве поле зазвичай більше встановлюють. І так, добре, нам підійде повністю. Ну, якщо відрізняється, у когось бувають випадки, коли необхідно по-іншому, то тоді можна їх видозмінити. Да? Ось тут додати, зменшити, збільшити і так далі. Ось виглядати буде, якщо попередньо подивитися, то ось таким чином буде виглядати наш документ. Натискаємо ОК, все нам підходить. Поля вже за замовченням виставлені. Далі ми будемо працювати, безумовно, що це текстовий редактор. І в першу чергу ми будемо працювати з текстом, тому що працювати з текстом необхідно у вкладці «Основне» обрати наступне шрифт. Давайте оберемо шрифт, такий дуже відомий, Times New Roman, да, який розробили спеціально для всесвітньо відомої газети New York Times, і цей шрифт, він у нас, до речі, в державному стандарті України теж використовується і є один з основним. Встановили шрифт Times New Roman. Далі, зазвичай, ось тут, бачите, 11 встановлене. Все ж таки, перед початком роботи треба розуміти, що ми виставляємо розмір шрифту і зазвичай використовують у нас в Україні або 12, або 14 шрифт. Ну, ми використаємо 14. Все основні налаштування ми зробили. Тобто, якщо вже почну я зараз набирати текст, ось тут, до речі, одразу я вам продемонструю. Ось ми трохи так перейдемо, да, аж на кінець ось того, що ми мали розглянути в кінці, це недруковані знаки. Вони досить зручні для роботи. Ось теж знаходиться в вкладці «Основне», ось такий розділ меню у нас відобразити всі знаки. Да? Навіщо вони ці недруковані знаки? Ось я, наприклад, хочу абзац. Натискаю Enter, хочу ще один абзац. І ось він у нас відображається. Да? Тобто, ну, це зручно, насправді, хочемо ми З абзацу, да, скажімо так, щоб у нас починав певний відступ був, будь ласка, ось я виступив певний абзац. Да, ось. Тобто ось таким чином ми з вами можемо що зробити? Ми з вами можемо робити певні, бачити, яким чином робиться документ, редагується. Якщо я почну друкувати таким чином декілька пропусків і "вітаю" напишу. Так, мову змінимо. Так, пишу "вітаю". Оце є невірно. Да? Тобто будь-яка людина, яка побачить, що я таким чином зробив красну строку, ось, або абзац, то це є невірно. І чому невірно? Наче вони ж не відображаються. Якщо ми роздрукуємо, то все добре, але бувають випадки, що коли ми скопіюємо на інший комп'ютер, наприклад, документ, або відправимо другу, то у цьому випадку що виникне, якщо я таким чином буду робити пропусками відступи, може поїхати текст. Тому гарною практикою за допомогою клавіші Tab зараз зникне відео і так. Ось. Тобто ось таким чином ми з вами можемо робити в певній мірі відступи, да? І відображає, і коли людина вже буде бачити, вона розуміє, що це є добре. Ось пропуск, він призначений ось тут, щоб пропустити. А табуляція, вона призначена для того, щоб зробити абзац. Enter і так далі. Да? Ну, тобто, в певній мірі ось практикою ви будете розуміти, навіщо потрібен, скажімо так, оці недруковані символи. Вони при редагуванні, особливо навіть не при створенні документу, а при редагуванні чиїхось документів, видозмінюванні цих документів, таблиць, вони є корисні. І так, добре, ось, тобто ми ось таким чином розглянули. Далі ми з вами маємо розглянути, давайте я видалю слово "вітаю", ми маємо розглянути, як зробити, наприклад, текст на декілька колонок. Для цього необхідно зробити наступне. Ми заходимо до вкладки "Макет", обираємо стовпці і бачимо, ось тут ми можемо обрати одна колонка. Да, у цьому випадку у нас текст буде ось, ну, набираємо, беру я просто текст. Він у нас буде в одній колонці. Якщо ми зробимо стовпці дві колонки, то він у нас відображається в одній колонці. Ctrl-A комбінацію клавіш. До речі, ось необхідно, да, ось при роботі з текстом оці стандартні комбінації Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-V оволодіти. Давайте повставляємо швиденько. Ось у мене тут навіть вірш був в пам'яті комп'ютера в Активність зберігався. І так, подивіться, ось бачите, у нас вже відображається текст на декілька колонок. Зараз ми робимо далі Ctrl-V, вставляємо повторення фрагмент віршу Тараса Григоровича Шевченка. Ось зараз він, бачите, у нас на дві колонки є. Ось, можна зробити на три колонки. Так. А можна залишити на одну колонку. Ось, і ось таким чином. І бачите, тут так само, да, у нас є певне відображення оцих і недрукованих знаків. Ми бачимо Enter, ми бачимо, де, яким чином, які моменти у нас є. Да? Тобто, якщо нам треба Enter прибрати, ось навіщо недруковані знаки? Ми ось так беремо, виділяємо недрукований цей знак, прибираємо, у нас все, строка вже поїхала. Да? Тобто ось таким чином є. Так, далі, що ми з вами маємо розглянути наступне? Ми з вами вже розглянули початкові налаштування, ми з вами розглянули, яким чином декілька колонок поставити. Наступне ми з вами маємо розглянути таке. Ми маємо з вами розглянути багаторівневі списки. І так, для того, щоб створити багаторівневі списки, ми заходимо так само до вкладки «Основне». Да? Тобто ми сьогодні більшості, ну, за винятком, можливо, коли ми з вами стовпці та поля встановлювали, ну, ось основні початкові налаштування перед роботою. Ми далі перейшли в налаштування тексту, де налаштували розмір шрифту. Ось тут, до речі, шрифт у нас 14 необхідно поставити і текст Times New Roman. О, все, поставили, все добре. І так, дивіться, у більшість інструментів, ось саме з текстом, да, вони насправді в вкладці «Основне». І так, нам необхідно створити список. Так, давайте ось тут створимо список. Яким чином його створити? Ми можемо обрати ось тут у вкладці є списки марковані. Що таке марковані списки? Це ось тут є різні маркери, да, тобто яким чином ми хочемо, щоб наш список, скажімо так, йшов, да, ось такими галочками позначався, стрілочками, кружочками, кружочками заповненими, квадратиками, якимись цвітастими кружочками і так далі. Да, обираємо який і робимо заповнення. Да, тобто ми пишемо, наприклад, перший. Ось. Далі, коли ми натискаємо клавішу Enter, у нас автоматом створює другий розділ списку. Пишемо другий 3 і так далі. Да? Тобто ось таким чином, коли ми прибираємо ці недруковані знаки, то у нас ось такий ось список буде в документі. Окрім того, що ми можемо з вами створити список, скажімо так, маркований, є ще другий вид списку, який називається нумерація, да, нумерований список. Теж можна обрати, і ось він же буде А, Б, С нумерувати римськими цифрами, арабськими, да, тобто, ну, яким чином? Ну, наприклад, так само пишемо. 1, 2, 3. Ось. І цей список автоматом буде продовжувати. Да? Ну, наприклад, якщо вам треба прізвище багато з нумерацією, щоб самостійно кожен раз не нумерувати, то ми можемо це зробити ось таким чином. Прізвище, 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 прізвище. Да? Ось у нас автоматом і вже нам не потрібно кожен раз відволікатися на те, щоб виставити число. Досить зручний інструмент. Ось. Далі <clears throat> наступний розглянемо, який ми з вами інструмент, це список багаторівневий. Бувають випадки, коли при редагуванні документу необхідно багаторівневі списки вміти виставляти. Обираємо, наприклад, ну тут теж можна обрати як з текстами, ось, ну, ось такий давайте вигляд оберемо. Ось, робимо, пишемо, наприклад, перший. Ось, і він у нас вже йде певні, скажімо так, підрозділи. Да? Тобто ми пишемо 1 крапка, пропуск, все, виставила. Далі ми можемо зробити, натискаємо у нас і пишемо ось тут же 1.1, пропуск, прибираємо двічку, ось. І далі у нас пишемо там другий, другий. Так, дивимося. Ось у нас же, бачите, йде нумерація 1, 2, 1, 1, 1, 2. Далі нам необхідно, наприклад, ось тут 3 зробити. Зробили. Все, далі вже 4. Тобто ось таким чином, коли нам треба список і підсписок зробити, ось для цього призначені багаторівневі списки. Тобто, насправді дуже багато інструментів, я впевнений, що ви в певній мірі з деякими ними знайомі, ось, в певній мірі оволоділи. Давайте з вами ще раз ставимо віршик, а Тараса Григоровича Шевченка мені 13, минало всім нам знайомий, і подивимося, що ще можна робити. Ну, ми вже виставили так. А ось дивіться, бачите, цікавий момент. Да? У нас є, ми зараз, дивіться, налаштовуємо Times New Roman.
І виставляємо 14 шрифт. Далі вставляю текст. Ось. І у нас є необхідно погодитися, щоб що лише текст зберігся. Ось, і коли ми зберігаємо лише текст, ми бачимо, що він у нас, ну, не дуже коректно відображається. Ось, зато Times New Roman. Чому? Тому що ми забули ще виставити ось тут, видалити інтервал після абзацу. Ось, і встановити взагалі інтервал, да, який він має бути. І все одно він досить великий. Чому? Незрозуміло, да, чому у нас великий відступ. Ось, все дуже добре, все зрозуміло. Да? Якщо ми натиснемо інструмент, який відображає Enter, і ми бачимо, що у нас тут занадто багато ентерів після кожної строки. Ось, швиденько ми їх прибираємо. І вже у нас більш коректно відображається текст. Ось, все. Тобто, дивіться ще раз, щоб форматування змінити, ось ви обираєте параметри вставлення. І тут є декілька параметрів. Зберегти вхідне форматування, тобто те, яким чином злити з форматування з тим, яке ми вже робили. Ось бачите, злили, і він повністю, або залишити лише текст. Да? Ну, нам доречно, що злити формат. Злили все, у нас тепер, згідно наших налаштувань, все добре видно. Далі ми можемо, наприклад, комбінація Ctrl-A клавіш натискаємо і встановити, наприклад, посередині цей вірш. Та? А, до речі, чого у нас він? А тому що у нас макет наш стовпці необхідно 1. О, ось тепер все добре. Та ось таким чином ми з вами можемо редагувати, оволодіти інструментами. І насправді знання з Word, вони є дуже корисні. Я сьогодні деякі інструменти вам продемонстрував. Давайте тепер з вами збережемо і підведемо підсумки. Да? Тобто ми сьогодні вже розглянули, що як створити документ, згадали. Далі розглянули початкові налаштування, тобто поля у вкладці «Макет», як виставити, згадали, яким чином можна розмір шрифту, тип шрифту встановити, ось, яким чином міжстроковий інтервал зменшити, збільшити, ось нам зараз довелося це зробити. Далі ми з вами згадали наступний момент, ось як декілька колонок поставити, як списки створювати. Оці всі моменти ми поступово згадали і будемо далі згадувати, працюючи в Word. Ось, давайте тепер ви так само спробуєте взяти фрагмент тексту, наприклад, вірш який-небудь або інший фрагмент тексту, і спробуйте поекспериментувати, тобто оці всі інструменти, попрацювати з ними, виконати завдання, яке вам дасть ваш вчитель, ось, з яким ви працюєте, і Просто володіти інструментами, тому що, ну, знання з Word, вони є безумовно потрібні. І так, зараз зберегти як файл. Хто забув файл, обираємо зберегти як. Ось, і далі просто зберегти. Все у нас зберегти як, ми просто зберегти. Необхідно нам нема, бо ми вже його створили, не потрібно нам його видозмінювати. І так, все, закриваємо. Наш файл зберігся. Приклад 8 клас. Ось у нас наш вірш. Зараз відкриється, є, все добре, відображаються навіть недруковані списки. Якщо будемо на друк, то він буде виглядати ось таким чином. Давайте з вами підведемо підсумки. І так, наші підсумки будуть такі. Ми молодці, під час практичної роботи ми згадали з вами інструмент Microsoft Office Word. Я сподіваюся, що ті моменти, які ми сьогодні проговорили, вам будуть корисні. Радий, що ви залишаєтесь з нами. Продовжуємо навчання, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!